І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий шурупокрут Dnipro M, дам світла, cd-201hbc. Тобто це шуруповерт, який має удар, який дуже добре справляється з різними задачами, має безщітковий двигун і так далі. Тому далі подивимося зараз комплектацію і якраз купив до нього новий акумулятор. І подивимось, чи зможе він закручувати ось такі гвинти, тому що на старому акумуляторі, дивився по оглядам, не закручував. Подивимось нову версію акумулятора, вона стала більш мощніша, набагато менша, і подивимось, як буде далі. Тому перелітаємо до розпаковки і подивимось на наш шуруповерт. Відкриваючи комплект, нас зустрічає картон і відразу ж інструкція і сам шуруповерт. Виймаємо шуруповерт. Також у нас в комплекті йде ось така скоба, яку ми зараз підкрутимо. Далі йде книжечка, інструкція і все, пустий картон. Просто підложка для шурупокрута. Він йде безщітковий, тому щіток в комплекті, звісно ж, немає. Давайте відразу прикручу скобу для зручності собі. Ось так виглядає. Досить приємна гума, яка дуже добре тримається. Надпис виробника цих безщіткових двигунів. Ось така форма, клеми. Клеми трішки рухаються так, як повинно. Кнопка працює дуже-дуже добре, плавно, зручно, без з'їдань. Курок перемикається також в два прихвати, дуже зручно насправді. Перемикач швидкості в верхній частині досить грубий і регулювання крутного моменту. Також є режим закручування гвинтів, сверління і також режим удару. Тобто це те, для чого я це брав шуруповерт, щоб він замінив мені і дрель, і шуруповерт. Для того, щоб десь в кирпичі зробити дирочку невеличку, тобто його з головою вистачить. По ідеї, маємо муфту від 1,5 зажимає до 13 мм. Стандартно йде ось таке кільце, яке дозволяє тримати патрон під час роботи. Також маємо блокування шпинделя, тобто не потрібно нічого тримати, просто закручуєте і все. Так само відкручується, все одною рукою, не потрібно нічого затискати, тримати, жати і так далі. Дуже зручно, дуже класно. Зараз покажу, для чого це в частності потрібно. Тобто ми будемо використовувати сьогодні перед тестом ось такий перехідничок. В губках є, бачите, такі прорізи. Вони якраз використовуються для того, щоб отакі шестикутні біти Можна було зажимати ось так між цими гранями. Зараз покажу на відео. Ось таким чином. Так, фокусуємось. Бачите, торцом не збоку бере бітку прижимає, а прям в торець. Тоді воно більше його піджимає і ми можемо сильніше закручувати. Тобто з таким моментом, як тут, потрібно 100% така фіксація. Далі йдемо до акумулятора, що в нас змінилося. Це ж, звісно, його розмір. Це само собою. Появилися в нас вентиляційні отвори. Тут виходить повітря, точніше заходить, і знизу виходить. Тобто це потрібно для зарядки, для того, щоб коли акумулятор перенагрівається, зарядне могло його охолодити. Тобто це працює тільки з новим зарядним. Тому ось це майте на увазі. 4 Ампер-години. По розміру старим, на жаль, немає порівняти можливості зараз, але він трішечки більше насправді, але набагато зручніше і компактніше. Працює насправді дуже бадьоро. Зараз з вами перейдемо до гаражу і подивимося зразу в тесті. Не будемо крутити шурупи, якісь маленькі механізми, тобто можна буде зробити сходинками шурупи, попробувати сотку закрутити, подивитись, наскільки спрацьовує трещітка в новій оновленій моделі, наскільки чітко вона закручує. Це було б насправді дуже цікаво. І потім перейдемо до закручування наших великих ось цих гвинтів. Тобто розмір їхній, якщо покласти на шурупокрут, якраз розмір шурупокрута. Тому подивимось, чи зможе він його загнати і наскільки тяжко йому це дасться. Тому переміщаємось в гараж. І так, наш шурупокрут, акумулятор заряджений на 3 поділки. Виставляємо шуруп і вибираємо першу швидкість. Саморізи 75, на жаль, тільки знайшов, тому будемо тестувати на них. Будемо робити нашу сходинку. Тому поїхали. Тобто ми крутимо на режимі L.
Як бачимо, трішки я потупив, трішки я затупив. І сходинка, бачите, досить добра. Другим положенням я трішки завтикав, але перше, друге крутить досить добре. Третє, четверте, п'яте пішло на низ. Приблизно восьме майже заганяє. На дев'ятому є якийсь трішки вище він став. Десяте ще нижче, але я його відломив, хотів відкрутити. І 12-те положення практично заганяє за подліцо 75-й. Але насправді я думаю, що коли ви заганяєте такі, ставите більше сили. Але тріщітка зроблена, в принципі, доволі добре. Що далі? Далі зараз міняю положення і будемо пробувати нашого глухарика закрутити в торець доски вдоль. Подивимось, наскільки зможе його зажати. Тому переміщаємось і робимо другий тест. Так, переходимо до тесту з гвинтом і хочу додати ще одну дуже класну особливість його. Мені дуже подобається він тим, що коли ти перемикаєш режим на тріщітку, починає спрацьовувати тріщітка в режимі заданому. Якщо ти перемикаєш на режим сверління, тобі не потрібно крутити всю муфту до кінця і вибирати режим сверління, ти просто перемикаєшся на режим сверління і він лупашить на повну. Тому так, підсвічую. Як бачите, я шурупом зробив невеличкий отвір, щоб було простіше його загнати. І все, ось товщина його, ось товщина отвору. І подивимось, надіюсь, мені руки не виверне. Спробуємо загнати його всю доску. Ну що, поїхали? Просто без проблем. Просто повністю загнало в режимі сверління на першій швидкості. Повністю загнало. Давайте спробуємо на швидшій швидкості. Тобто швидше його загнати, чи справиться на другій швидкості. Беремо нижче, навіть шурупом не будемо робити отвору. Просто отак в тупу. Так, уйшов захист. Не докрутив буквально трішечки. Зараз покажу. Ось отак. Буквально трішечки не докрутив. З другого разу повністю закрутив. Як бачимо, без захисту, без нічого, навіть без засверлювання повністю закручує.
І так само викручує. Ауч, він гарячий. Тому, що вам скажу, 100% це варто того. 100% версія з новим акумулятором буде працювати ще мощніше. Пішов запах такої деревини. Набагато крутного моменту стало більше. Тобто я думаю, що на цьому акумуляторі він видає всі свої 45 ньютон-метрів, які заявлені, і навіть не нагрівся. Можна спробувати ще загнати його, не знаю, наприклад, вниз, в доску, в інший брус, під кутом. Давайте спробуємо ще останній раз і... Ну, тобто, як бачимо, розколов він мені доску, загнав повністю, ніде не виліз. Повністю заганяє на другій швидкості без проблем. Глухарі довжиною, як своя голова. Тобто на першому режимі швидкості, я думаю, навіть більше може, тому що, як бачили, перший він загнав взагалі, не думаючи і не зупиняючись. Тому я думаю, що цей шурупокрут вартий уваги, вартий своїх грошей. І також, не знаю, режим молотка перевіряти я як перевірю. Тобто можна спробувати на цеглі, на ще чомусь. Але давайте спробуємо викрутити його в режимі удару. Зламається чи ні? Ставимо ваші ставки. Ідеально, що тут сказати, навіть нічого додати. Так, все. Удар більше не дає крутити, потрібно перемикатись. Я думаю, що з ударом ми ще попрацюємо. Я вам скажу за свої гроші. В даний час я зміг його придбати за 2400 гривень, самотужку, і також 2100, наскільки я пам'ятаю, новий акумулятор. Тобто це дуже хороша ціна, ловіть акції, ловіть знижки. Тобто звичайна ціна в нього 2, навіть 3 3090 гривень. Якщо підгадати хорошу акцію або домовлятися з ними, з магазином, то можна урвати набагато дешевше. І за ці кошти, я думаю, що кращого варіанта ви не знайдете. Тому рекомендую, я буду користуватися. Думаю, зніму десь через півроку, рік, коли я його зможу перевірити в усіх польових умовах, зарядити <laughs> 50 разів Зможемо перевірити його, наскільки він живучий. По акумулятору, як бачите, погралися, навіть не задумався сідати, тому я думаю, що вистачатиме надовго. По тестах дивилися, старий акумулятор закручував близько 1000 шурупів. У мене немає ні 1000 шурупів, ні часу, щоб 1000 шурупів заганяти, тому я думаю, що на цьому акумуляторі 1,5-2 тисячі шурупів він зможе закрутити. Приблизно така кількість розрахована виробником. Тому всім благ. Ось такий був невеличкий огляд нового інструменту. Якщо будуть запитання, задавайте в коментах. Далі буде також відгук через півроку, рік, як він справився, в якому стані він зберігся і як він працює. Тому на все добре. Всім пока. Бувайте!